Довгоочікуване доповнення з кониками, два комплекти, трансляція від розробників і, звичайно, оновлення базової гри The Sims. Це все, що нас чекає в цьому сезоні, відповідно нової дорожньої карти від розробників. Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і ми починаємо з оновлень, які нам вже надійшли в гру з останньою експрес-доставкою. В нещодавній доставці ми отримали нову музику в стилі R&B, переглянути список пісень можна, як завжди, в налаштуваннях гри, а також ми отримали нові кольори для ось цих функціональних книжечок. Крім того, нам додали новий сценарій для базової гри «Сімейна вдача», де вам потрібно буде вирішити долю отримання сімейного спадку трьома претендентами. Що, як на мене, досить цікаво, і я б навіть спробувала. Тож напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити проходження цього сценарію на моєму каналі. Це все чудово, але давайте переходити до головного. Ще на початку червня Sims-спільнота просто гуділа обговореннями зливу нового доповнення. В той момент вже ніхто не сумнівався, що це буде доповнення з кониками. І буквально вчора ми отримали трейлер нового доповнення, яке я, до речі, дивилася разом зі спонсорами. І за нагоди хочу подякувати цим меценатам, що відсипають 7 мільйонів на підтримку мене та мого каналу. Давайте ж розберемо, що показали в трейлері, а я доповню побачене офіційною інформацією від The Sims. Трейлер доповнення «Кінне ранчо» продемонстрував ряд нових функцій, які гравці можуть очікувати побачити в майбутньому доповненні, від навчання верховій їзді до налагодження стосунків і догляду за своїм конем. В трейлері нам показують, як персонажка верхи на конику рухається новим містом та його околицями. Новий світ буде називатися Chestnut Ridge, що дослівно означає каштановий хребет, і являє собою пустельний ландшафт, натхнений американським заходом. Та що ви кажете? Він міститиме 4 відомі на даний момент райони – Нова Палуза, Райденс Глен, Ранчі та територія національного парку. У блозі The Sims зазначено, що парк міститиме мальовничі стежки, які проходять скрізь гори та пагорби, також міститиме місця для розведення багаття та для пікніків. Крім того, подорожуючи парком, всі ми зможуть натрапити на таємничі печери, котрі варто буде дослідити. Ну, звичайно, це будуть кролячі нори. Містечко також міститиме бар, танцювальну залу і, можливо, це новий тип ділянки, та кінний парк. Всі ми зможуть танцювати в танцювальному залі, і тут нам показали новий груповий танець, зустрічатися з друзями в барі та тренувати своїх коней у кінному парку. І, наскільки я зрозуміла, окремо ще буде центр кінного спорту з зоною для виступів з кониками.
Судячи з трейлеру, основна будівля – це кроляча нора, а ось прибудова спереду буде активно використовуватися. Гравці з кіньми зможуть брати участь у змаганнях з конкуру. Взяти участь у змаганнях можна буде в центрі кінного спорту, щоб отримати симелеони, нагородні таблички та інші смаколики. Досвідченіші вершники та їхні коні зможуть змагатися в кінному чемпіонаті. Також схоже, що в новому доповненні ми отримаємо декілька нових конкурсних заходів, подібних до ярмарку в доповненні Cottage Living. Нові соціальні заходи включатимуть Ranch Catering, який по суті є кулінарією станціями, і Ranch Animal Day, де сіми зможуть спілкуватися з тваринами на ранчо. Винні погреби в The Sims 4 набувають нового сенсу, тому що до нас повертається виготовлення нектару. Розлитий нектар можна споживати відразу або витримати на стелажах для нектару, щоб покращити його якість і грошову вартість. Крім того, якщо уважно подивитися трейлер, можна побачити, як сім-привид перетворюється на звичайного сіма, випивши нектар. Так це що, нектар з амброзії, який буде воскрешати сімів? Коні – це однозначно головне, що є в цьому доповненні. Сіми зможуть купувати коней, доглядати за ними та тренувати їх. Коні будуть повноцінними домашніми тваринами та будуть членами домогосподарства, тобто сім'ї, і не прив'язані до умовного сараю, як корови та лами. Вони зможуть вільно подорожувати куди завгодно з сімами. За словами розробників, нових коників наші персонажі зможуть отримати, створивши їх в CAS, придбавши, приручивши та розвівши. Сіми зможуть розводити своїх коней, щоб отримати чарівних лошат, які матимуть властивості як мами, так і тата, а ще вони зможуть отримати особливі риси характеру. Коні повністю кастомізуються в CAS, можна буде вибрати породу та налаштувати форму тіла та вигляд шерсті. Кожен кінь матиме свій індивідуальний характер, а лошата розвиватимуть свої якості як від тренувань, так і від матері та батька. Коні матимуть 4 навички – темперамент, спритність, стрибучість і витривалість. Кожна навичка впливатиме на те, наскільки добре ваш кінь виступає на різних кінних змаганнях. Крім, власне, коней, в грі з'являться міні-овечки та міні-кізоньки. Так, саме міні, але і за ними потрібно буде доглядати, овечок стригти, а кіз можна буде доїти. Також, судячи з трейлера, вони матимуть чимало взаємодії як з персонажами різного віку, так і з іншими тваринами. А ще кізоньки зможуть непогано так вписати вашим персонажам, тож будьте обережні. За словами розробників, на ранчо буде багато справ та тварин, за якими потрібно буде доглядати. І на це буде йти дуже багато часу. Прибирання загонів для коней, догляд, збір трави на корм, стрижка овець і доїння кіз, і це лише частинка щоденних справ. Також на ранчо можна буде найняти нового службового NPC, який буде допомагати зі всіма справами на ранчо.
З новим доповненням також буде репрезентація корінного населення. Команда The Sims працювала над тим, щоб включити в нове доповнення їжу, одяг та предмети, які представляють індіанську культуру. А в знак виходу нового доповнення The Sims робить благодійну пожертву організацію, яка зосереджена на збереженні методологій і практиках корінних народів, а також проводить програму збереження та дослідження індіанських коней, яка спрямована на захист цих тварин і традиційних знань про стосунки між кіньми та корінним населенням по всій Америці. Що ж, це досить благородно зі сторони розробників. Звичайно, в трейлері ми могли бачити безліч нових меблів та предметів для будівництва, також одягу, аксесуарів та зачісок, які прийдуть нам з новим доповненням. Зокрема, хочу виділити круте піаніно, яке стояло в барі, також нового гнома, що буде нас бісити під час свята урожаю. Крім того, неодноразово було видно пофарбовану стелю, але про це поки мало інформації. Також кілька разів за трейлер можна побачити Сімку в рожевому вбранні і навіть її рожевого коня. Кажуть, що це натяк на Барбі. Нове доповнення вже доступне для попереднього замовлення, а завантажити його собі в гру, придбавши, можна буде з 20 липня. Гравці, які придбають доповнення до 31 серпня, отримають бонус у вигляді нових ексклюзивних об'єктів, а саме нова гітара, крісло-гойдалка та настільне колесо з воза. Вартість цього задоволення становитиме 999 гривень, як в Steam, так і на сайті EA. А я нагадую, що на виході цього доповнення у мене на каналі обов'язково буде огляд, тож не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Діліться в коментарях своїми враженнями та думками щодо нового доповнення. А я надіюсь, вам відео було цікавим. Не забудьте протиснути вподобайку. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось!